Новий вигляд мого ялівця, ледве спіймала ракурс. А то розмивається, дивіться, нічого не видно. Бачите, все зливається. А ось так я присіла і ось краще видно. Це я його постригла. Це мій ой, айсблю, здається. Зараз я знов присяду, покажу. А, так то також розмивається. Не видно. Коротше кажучи, я йому оголила геть ніжку. Подивіться, скільки я зістригла. Багато. Це я гілочки при... нахилила до землі, щоб він дав мені ці нові е, кущики. Я вже так його розмножувала. Він дуже гарно розмножується отаким способом. Відгинаю гілочку, і він дає мені нові кущики. Так ось я змінила трішечки, і мені так більше подобається. Ну, поки що буде так. Уже ж не вернеш назад, правильно? Ні, мені реально це більше подобається, ніж то було. Ніжка в нього така кривуляста. Зараз покажу. Я там не прибрала ще під. Ось подивіться, який стовбур у нього. Ось такий тепер у мене буде щось на кшталт чупа-чупсу. О, отак також видно. Бачите? Зрізала усі. Довгі були гілки, аж донизу долу спадали. А я зрізала. І оголилася, місцинка оголилася. Таке відчуття, наче тут більше місця вийшло, розумієте? Ось з цієї сторони. Ось він, ось тут також гарно виглядає. Ось. Воно тут таке сухе було. Ось такого, бачите? Ось такого. Я почала чистити, а воно не, не, не чиститься, його треба зрізати все. То ось, ось, бачите, яке воно там. То я вирішила його постригти. Ну, він не дихав майже, не дихав, він же ж був густий. Ось так.